Мої вітання. Ви дивитесь «Крим Реалії», програму для тих, хто хоче дізнатись, що насправді відбувається в анексованому Криму. Кримчани дійсно вже декілька місяців живуть в нових реаліях. За російськими законами не можна робити багато з того, до чого вони звикли. Не можна вільно демонструвати свої симпатії до України. Не можна збиратися без дозволу, навіть на підтримку діям влади. А що можна, крім мовчати, досліджували наші кореспонденти.
Зниклі активісти, кримінальні справи лише за те, що людина скаже слово «окупація» або «анексія», чи взагалі буде вивішувати українські прапори та скандувати «Слава Україні». Це все сьогоднішні реалії Криму. Напевно, єдине місце, де зараз майорить український прапор, це будівля Меджлісу кримсько-татарського народу, яка належить благодійній організації «Фонд Крим». Його голова Різа Шевкієв досі не може отямитись та зрозуміти, чому йому та ще деяким кримським татарам прокуратура півострова намагається інкримінувати екстремізм та розпалювання міжнаціональної ворожнечі. І це лише за те, що вони відмовляються знімати український прапор з фасаду Меджліса, а також за те, що у травні зустрічали свого лідера Мустафу Джемілєва, якого самопроголошена влада республіки оголосила персоною нон-грата.
Давление продолжается. Я уже вообще за эти 2-3 месяца превратился в некого, знаете, обвиняемого, который все время отбивается от каких-то уголовных преследований со стороны нынешней власти. Никогда в жизни такого со мной не было, а сейчас меня все время пытаются загнать в какое-то уголовное дело. Ловлю себя на мысли, что мы жили свободно здесь, на Украине, и настолько были свободны и в мыслях, и в действиях, и в высказываниях. Мы привыкли к той демократии, которая уже присуща Европе. Мы являемся гражданами Украины, мы уважаем это государство, и его флаг будет висеть на нашем здании.
Переслідування та допити з боку російського ФСБ спіткали і відомого кримського режисера, художнього керівника Сімферопольського арт-центру «Карман» Галину Джикаєву. Ще минулої п'ятниці жінка була вимушена покинути півострів. Причина – співробітники Федеральної служби безпеки підозрюють її у причетності до організації терористичного акту, який нібито планував зробити ще один режисер – Олег Сенцов та його товариші, зокрема Геннадій Афанасьєв.
Когда появились вооруженные люди в Симферополе, возникла идея о том, что как-то обезопасить людей. Да, ну, мало ли что может случиться. Каждый имеет право знать основы оказания первой медицинской помощи. И Антон Романов, К нам обратился Гена Афанасьев, который сейчас сидит в Лефортово, о том, что вот можно ли использовать Карман как базу для этих курсов. Как бы отталкиваясь от каких-то гуманитарных, да, принципов, конечно, можно. Сотрудники ФСБ считают, что раз арт-центр «Карман» каким-то образом связан был с Геной Афанасьевым, который рассказал, видимо, о нашей деятельности, и у нас на базе проводились медицинские курсы, значит, по логике ФСБ, мы готовились к массовым беспорядкам, массовым жертвам и являемся частью террористической организации.
Правозахисниця із Санкт-Петербургу Олександра Короленкова зазначає, що в Росії ситуація з правами людини з кожним днем стає гіршою. За її словами, це проявляється у репресіях та тиску на активістів, які не згодні з позицією влади.
То, что сейчас происходит в Крыму, еще тревожнее, нежели то, что происходит, например, в Петербурге или в Москве. У нас не было дел по терроризму в отношении гражданских активистов. Представить себе, что можно организаторов медицинских курсов абсолютно гуманитарную миссию представить как часть террористической организации, даже в России достаточно трудно. На мой взгляд, это попытка прекратить любые свободные объединения граждан.
Кримські юристи також звертають увагу на те, що законодавство Росії дуже відрізняється від українського, особливо в тому, що стосується прав людини та свободи слова. Останнім часом у Російській Федерації прийняли низку законів, які обмежують права громадян.
Но в России этот закон был принят, он очень размыт. Там любую деятельность практически можно подвести под экстремизм, да? Любое инакомыслие, да, можно подвести под экстремизм. И вся эта тенденция, к сожалению, она все ужесточается, ужесточается, ужесточается. Да? Мы видим, что теперь уже ответственность несем даже за какие-то публикации на своих страницах, да, в социальных сетях. То есть даже уже такое есть, да, недавно был принят закон, где ответственность уголовная уже за то, что мы публикуем у себя на страничках. Ужесточили ответственность за мирные собрания. Раньше это была административная ответственность, теперь несколько административных ответственностей, уже уголовная идет ответственность за это. Есть группы риска, да. В основном эти группы риска, да, это оппозиционеры и мусульмане. Очень плачевное состояние у мусульман, да, особенно вот мы знаем по Татарстану, по Чечне, по Дагестану. В Чечне и Дагестане люди просто пропадают. Там, ну, не заводятся уголовные дела, они просто люди раз и пропал, раз и пропал, да, и никто их не может найти, это уже длится годами.
Міжнародні організації, наприклад, такі як ООН, висловили глибоку стурбованість ситуацією з дотриманням прав в анексованому Криму. На їхню думку, переслідування українців та кримських татар, а також активістів суперечать усім нормам міжнародного права.
Крім того, тут вважають, що вже найближчим часом можлива нова хвиля вимушених переселенців з Криму, серед яких можуть бути викладачі з числа кримських татар, підприємці та їхні сім'ї, особливо ті, які мають синів призовного віку. Агнія Грабовська, Семен Ставицький з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, чи безпечно почувають себе кримчани. Гість студії Галина Джикаєва, кримський театральний режисер, яка була вимушена поїхати з півострова. Доброго дня, Галина.
Доброго.
Ну, вітаю, по-перше, вас в Україні. А по-друге, як ви вважаєте, для кого є загроза взагалі там жити в Криму зараз?
Ну, во-первых, прежде всего, самая большая угроза для тех людей, которые могут вокруг себя объединить некую группу инакомыслящих. Это прежде всего, и, видимо, я тоже попала под это, потому как у нас театр, мало того, что он был засвечен в такой террористической деятельности, но более того, ну, там люди молодые, которые умеют анализировать, у них свое мнение, вот, и, скорее всего, мой пример там показательный очень.
Угу.
Вот, видимо, лидеры каких-то общественных организаций.
Так.
Это прежде всего.
Угу.
Проукраинской направленности. Таковы пока еще есть. А потом мне все-таки кажется, что даже правозащитные какие-то силы, которые там будут и формируются, и я надеюсь, что все-таки они попытаются там что-то сделать. Вот. И потом дальше уже идут частные случаи, да, люди, которые активно высказывали свою позицию, которые участвовали в митингах, в каких-то передачах, журналисты инакомыслящие. Вот пример тому сегодняшняя акция в Черноморской телерадиокомпании. <clears throat> Вот.
Тобто я так розумію, що людина може бути і проросійськи налаштована, але якщо вона активна, має активну позицію, щось домагається чогось, так, щоб було вирішувалося там на місцевому рівні, то її також можуть спіткати такі зустрічі з органами російської влади.
Ну, насчет пророссийской позиции я не знаю, но, может быть, какие-то превентивные меры могут применяться к таким людям. Ну, потому что в любом случае он объединяет.
Добре, а от як на вашу думку, а хто взагалі може безпечно себе почувати там в Криму?
Я думаю, те люди, которых устраивает положение дел, абсолютно, ну, правда, <laughs> в последнее время многих не устраивает, потому как и рост цен, и зарплаты и пенсии чуть повышаются, но и не более.
Угу.
Вот. И тенденция разочарования в идее, которую принесла Россия в Крым, развивается достаточно активно. Я думаю, что будут использовать методы устрашения. И Саша Крыленкова говорила, что после выборов 16 сентября начнутся посадки. И надо этого ждать.
Що ви порадите тим людям, які мають таку активну життєву позицію, а зараз живуть там в Криму?
Ну, тут трудно сказать. Очень сложно говорить «уезжайте», потому как многие туда настолько привязаны к Крыму. Мне тоже очень сложно было. Но это была угроза моей жизни и, ну, свободе, поэтому я уехала.
Угу.
Я бы не уехала. Я бы отстаивала свою позицию там. Ну вот если бы не было обвинения в терроризме. Вот. Тут трудно говорить. Ну, нужно бороться. В любом случае нельзя опускать руки. Тут тому пример Лиза Богуцкая.
Зрозуміло. Що ви думаєте зараз тут робити в Україні?
Буду искать работу. Я очень хочу работать в театре. У меня огромный опыт театральный, педагогический, поэтому, надеюсь, пригожусь.
Дякую за відповідь. Галина Джикаєва, кримський режисер, яка була вимушена через переслідування поїхати з Криму. Наприкінці лютого на Кримському півострові журналісти познайомилися з новими російськими реаліями. Українські телеканали були вимкнені з ефіру. А що і як показувати глядачам, стали вирішувати люди в камуфляжі та самопроголошена влада. Детально про ситуацію зі свободою слова в репортажі наших кореспондентів.
Сьогодні свобода слова та журналістська діяльність в Криму переживає не найкращі часи. Представники ЗМІ наголошують, проблеми мають ті, хто не згоден з анексією Криму і є опозиційним до нинішньої влади півострова. Така доля вже двічі спіткала редакцію кримсько-татарської газети «Авдет». Минулого тижня головного редактора видання Шевкета Кайбулаєва запросили на бесіду в прес-службу управління ФСБ, де йому розповіли про скаргу від кримчанина, який звинуватив газету у публікації екстремістських матеріалів. До числа таких ця людина віднесла, наприклад, публікацію рішення Меджлісу кримсько-татарського народу від 4 липня, де йшлося про бойкотування виборів у Держраду і місцеві органи влади.
После последних изменений, которые произошли в Крыму, многие средства массовой информации и либо заняли нейтральную позицию, либо вообще ушли, а некоторые полностью перешли на сторону оппонента. Мы политику газеты не намереваемся менять, она соответствует демократическим принципам и нормам даже вот такой страны, как Россия, где, как мы знаем, что очень тяжело живется средством информации. Ты или должен занять эту позицию, или же ты, вот, если ты не с нами, то ты наш враг.
Молодые люди, отойдите! Это наши, наши, наши. Давайте, может, давайте журналистов уже отсюда. Да понятно, что нормально. Потом вы напишите про нас гадости всякие.
Окрім тиску з боку влади та ФСБ, журналісти зіштовхуються ще з однією проблемою – це так звана кримська самооборона. Саме її представники з моменту окупації, а потім вже й анексії Криму, як стверджують правозахисники, займалися викраденням громадян, побиттям журналістів та відбиранням техніки.
Створилася така ситуація, за якою не працюють навіть ті закони, які існують в Російській Федерації. І російські правозахисники, і наші колеги російські, з якими ми спілкуємося, кожного разу дивуються. Та як це так? Цього не може бути. Цього не може бути в Пітері, в Москві, в Воронежі і так далі. Це дикість. Це що стосовно повноважень там самооборони, яка може підійти до журналіста, заборонити йому не просто знімати, а відібрати карту, відібрати техніку, і слава Богу, якщо не поб'ють і не заберуть у підвали республіканського воєнкомату, де перевиховують журналістів, або до себе в штаб, де з ними будуть розмовляти люди, спеціально навчені бити, розбивати головами журналістів і режисерів скло.
Одним із постраждалих від рук самооборони був і журналіст Центру журналістських розслідувань Сергій Мокрушин, який не одну годину провів у застінках так званого офісу самооборони на проспекті Кірова у Сімферополі.
Сейчас такая ситуация, что о власти в Крыму, вот, да, на официальном каком-то уровне, можно говорить либо хорошо, либо никак. И мы видим, что журналистика в Крыму, она сейчас не может выполнять основную свою функцию. Это контроль власти, это экспертиза общественная каких-то решений. И это, в принципе, в глубокой перспективе может привести к каким-то плохим последствиям.
Цензура, переслідування, страх за своє життя та своїх близьких – це все змушує багатьох кримських журналістів покидати півострів. Ті, хто ухвалює рішення таки залишитися і продовжувати працювати, роблять це на свій страх і ризик.
Є журналісти, які намагаються продовжувати працювати за професійними стандартами, є журналісти, які не хочуть працювати у тих навіть ЗМІ, в яких вони працювали раніше. На жаль, на сьогоднішній день єдина команда, яка залишилася, працює за власними прізвищами і для якої немає заборонених тем, немає якихось компромісів із владою окупаційною, це Центр журналістських розслідувань, Чорноморська телекомпанія. Телеканал АТР, я дуже сподіваюся, що наші колеги, які так самовіддано працювали під час окупації, потім на початку анексії Криму, що їм вдасться зберегти телекомпанію, вдасться зберегти свій колектив, вдасться зберегти ті програми, які є. Вони працюють в дуже нелегких умовах. І щодня їм доводиться приймати дуже нелегкі рішення. Бо та частина, яка, вірніше, те місце, яке називається компроміс, він, звичайно, не може бути безкінечним. І я сподіваюся, що все-таки вони збережуть цей телеканал. Ну от, власне, і все, що є в Криму. Решта журналістів, які працюють на українські телеканали, вони, власне кажучи, або працюють під псевдонімами, або ж вони їдуть до Києва.
Яке майбутнє чекає кримську журналістику найближчим часом, спрогнозувати важко, кажуть самі представники засобів масової інформації. На півострові не залишилося журналістських організацій, а осередок Національної спілки журналістів України вже офіційно став російським. Тому захистити свої права проукраїнські журналісти в Криму взагалі не зможуть. Мирослава Канарська, Єгор Старий з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні говоримо про нові реалії з правами людини в Криму. І, зокрема, про свободу слова. До речі, тиск на незалежні ЗМІ в Криму продовжується. 1 серпня було заарештовано майно Чорноморської телерадіокомпанії. Раніше, 3 березня, ще до так званого референдуму, компанія була виключена з ефіру. То чи можна взагалі вести мову про свободу слова в анексованому Криму? Про це ми сьогодні поговоримо з кримським правозахисником Олександрою Дворецькою. Вітаю. Олександра, ну що нового принесло законодавство Росії в Крим і взагалі чи можна там вільно висловлюватися?
Я думаю, що, перш за все, я думаю, що воно не принесло нічого нового, такого, що могло б покращити життя в Криму. Воно принесло російське законодавство на територію Криму, але в гіршому його виконанні. Ми знаємо, що все російське законодавство, саме якщо воно побудовано про права людини казати, тобто реалізацію політичних та громадянських прав, то воно виключно застосовується дуже, дуже якби точково, тобто не до всіх.
Вибірково, так?
Так, да. І тому якби просто Крим став такою площадкою, де це застосування закону стосується активістів, журналістів, взагалі, мені здається, все, що ще може рухатись та якимось чином не влаштовувати цю нову окупаційну владу. Да, і тому воно і так і застосовується, що ми знаємо, що в сфері вираження поглядів, да, погіршився стан з дотриманням права на свободу мирних зібрань. Якщо журналісти можуть висловлювати свою думку через статті, написання, да, якісь, то звичайні громадяни можуть вийти на площу і щось сказати. І тут ми можемо сказати, що це вже унеможливили для...
Тобто в Росії це неможливо?
Ну, в Росії це можливо в деяких місцях, в деяких можливостях, то в Криму це ще гірше.
Угу.
Якщо дивитися, який Республіка Крим прийняла таке так зване законодавство стосовно мирних зібрань не так давно, може близько місяця тому, то воно там вводить такі дуже дурні обмеження. Наприклад, навіть те, що якщо ви самі, одна людина захоче вийти на пікет, то вона повинна, її можуть покарати, якщо поряд з нею ближче ніж 50 метрів буде стояти ще одна людина.
З схожим таким плакатом.
Фантастика просто.
Тобто ти не можеш знати, чи буде тебе покарано, бо поряд може прийти якийсь ФСБшник, стати з плакатом ближче, ніж 50 метрів, і тебе за це можуть оштрафувати.
Навіть якщо там буде написано якесь таке гасло на підтримку діючої влади, тамтешньої.
Ну, написано, що не може бути без повідомлення одиночний пікет, якщо поблизу з схожим гаслом стоїть ще одна людина. Тобто, що означає, що людина, КГБшник, там, ну, ФСБшник, не знаю, як різниці немає, да, проходить, бачить, малює собі такий ж плакат, стає і тебе забирають.
Угу. От чудово. Скажіть, будь ласка, а от так звана кримська самооборона, вона це що таке?
Ну, згідно якби там кримського законодавства, є дані повноваження деякі, які порівняно з міліцією, яка патрулює там просто населені пункти і повинна
Угу.
спостерігати за дотриманням громадського порядку на території Криму.
Такі ДНД, наприклад, да, як було за радянських часів приблизно.
Да, да. Але зараз це ще гірше, бо мені здається, тут питання громадського контролю і взагалі питання контролю. Що робити, якщо ці люди якби порушили ці права? У них немає жодної структури, немає жодної якби чітко виписаної відповідальності, куди мені скаржитись і яким чином ця людина несе відповідальність. Чи перевищує вона свої службові повноваження, чи не перевищує. І це таке дуже зручне для Росії, тобто вони завжди можуть казати, що це не ми, це самооборона, деяка самооборона, яка нібито вона більш прив'язана до народної справедливості.
А що порадите ви тим кримчанам, які просто зустрінуться з цією самообороною?
Ну,
А може і українцям, які поїдуть туди, до Криму на відпочинок, наприклад, бо є і такі.
я чесно радила не геройствувати, бо щось там потім доводити в суді буде дуже важко. Я пропонувала би їм не провокувати цих людей, не там зачіпати їх, не бігти від них, бо це дуже часто сприймається як однозначно, що ти вже винен у всьому, що взагалі всі нещастя на планеті.
Щось накоїв, так?
Так, тому я вважаю, що треба, як, знаєте, підкреслено, як з дебілами общатися. От в якомусь сенсі це такі, знаєте, да, я би вам дуже допоміг, ви чесно, от хочу допомогти, але ви знаєте, от мені треба йти, у мене там дружина, донька, там ще хтось чекає, але так якби проникатися їх проблемою, напевно, сказати, що вони дуже вірять, що щось не так коїться в цьому світі, але ніяк не можу їм допомогти.
Щодо ЗМІ, як ви думаєте, чи може бути там вільні ЗМІ на території Криму зараз?
Чи можуть? Можуть, але чи довго, я не знаю. От. І законодавство, яке зараз передбачається, да, в 9 травня прийнято, президент підписав ще більш жорстоке законодавство, воно стосується соціальних мереж і в тому числі відповідальність людей і ЗМІ за там заклики щодо територіальної цілісності Російської Федерації. Там Людині може погрожувати там до 5 років позбавлення волі саме через те, що він може написати, підставити під сумнів.
Наприклад, що він може написати, за що йому може погрожувати 5 років позбавлення волі?
Ну, може, отак, як ми з вами розказувати про окупаційну владу.
Ага, і цього вже достатньо буде.
Да, цього буде достатньо для того, щоб мінімально це штраф у 300 тисяч рублів, а максимально це 5 років позбавлення волі.
Отже, знову я вас запитаю, що ви порадите тим людям, які мають проукраїнську позицію, які є громадянами України, але вони живуть там? Бо вони часто питають, а що ж нам робити?
Ну, я думаю, що з однієї сторони можна виїжджати і продовжувати роботу тут на допомогу Криму, Кримському півострову. З іншої сторони, люди ці можуть залишатися на території Криму, але я б, чесно, радила їм не займати публічно цю позицію, а максимально взаємодіяти з тими людьми, хто знаходиться у безпеці на материку. Тобто може збирати цю інформацію, але передавати її поштовим зв'язком там, через інтернет закритими до людей, які вже зможуть публічно говорити про цю інформацію. Я думаю, що така партизанська інформаційна війна могла б вестися цими людьми.
У 21 столітті. Дякую. Олександра Дворецька, кримська правозахисниця, була гостею нашої студії. А сьогодні в програмі «Крим Реалії» ми говорили про права людини в анексованому Криму. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. Ну а з вами був Олександр Янковський та «Крим Реалії». До нових реальних зустрічей.